У кожну свою роботу діти вкладали душу та свої переживання за країну та рідних.
Е, Картини є різні, і тому працюю над, над одною картиною можу працювати одну добу, над одною можу працювати дуже довго. От, наприклад, е, картина «Вогні нічного Майдану», то я її намалювала за один день, тому що от мені так Так, це під час Майдану було, я захотіла, я сіла і намалювала її за одну добу.
Це під враженнями, мабуть, так? Діти вірять у те, що їх ініціатива принесе користь країні і готові допомагати далі.
Я дуже рада допомогти воїнам АТО. Е, Я ще не зовсім доросла, але я допомагаю, як можу. І якщо я можу допомогти своїми картинами, я дуже рада це зробити.
Все починалось із персональної виставки учениці школи, потім долучились інші митці.
Починало все просто з персональної виставки Насті Якимець. Але потім з'явилася ідея допомогти нашим військовим на фронті. Почали потихеньку ці роботи розпродавати. Почали долучатись інші діти, з часом викладачі, і навіть місцевий художник вже доклав сюди руку.
За декілька тижнів більшість картин продали, хоча вартість робіт була незначною, сума вийшла чимала.
Більше півтори тисячі гривень було зібрано, і буквально позавчора концерт був, і ще там, здається, дві роботи було продано. Да.
За ці кошти митці планують придбати їжу для солдатів і передадуть її через місцевих волонтерів.
З рук в руки. Щоб це було так, щоб це було безпосередньо, щоб це, щоб ці діти знали, що їхня допомога була, є і десь вона не загубилась. А вона конкретно попала до тих людей, які на те заслуговують.
Діти вперше організовують таку виставку-продаж і пишаються тим, що допомагають своїй країні.
От мені Бог дав те, що я малюю, і я хочу поділитися з людьми тим, що я вмію. Я, ну, я вмію малювати, я вмію, можу заробити на цьому гроші, але якби я малюю не, не заради грошей, я малюю заради того, щоб ну, висловити, висловити свої почуття, свої, свій стан, свої емоції.